Мої вітання про події середи 1 серпня. Дивіться у програмі «День за днем» сьогодні у випуску. 3 місяці без зарплати працівники Вінниця міськтеплоенерго вийшли на страйк.
Неужели вы считаете нас действительно рабами, а? Безмолвными?
Індійська мода по-вінницьки. Дівчатам та хлопцям роблять малюнки хною.
Мы рисуем рисунок, вот чтобы он у нас был по спирали, огибал руку. Нарисовали павлина, вот тут всевозможные веточки.
Працівники підприємства Вінниця міськтеплоенерго страйкують. З травня місяця людям не платять зарплату, тож сьогодні вони на роботу не вийшли. Натомість провели акцію протесту. Як усе було, знають наші репортери.
Робочий день для деяких працівників підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» сьогодні розпочався тут, на подвір'ї підприємства. Ці люди сьогодні відмовляються йти на робочі місця, тому що їм ось уже як третій місяць не платять зарплату.
Нам не дали за май, за июнь, но, естественно, и за июль мы вообще не заикаемся абсолютно. Люди, которые ходят у нас в отпуск, не получают отпускные, как согласно по законодательству, за 3 дня до отпуска. То есть тут абсолютно даже никто не собирается заикаться насчет этого. Сразу вопрос не устраивает — заявление, найдем других.
До такого доводять, що от, хоч, ну, шукаєш нову роботу, тому що тут вже нема як. Тому що пару місяців не платять, а так як в мене теж пару чоловік робить в теплосіті. Та, ну, ісходя з цього, вже, якщо не будуть платити далі, то вже треба буде шукати нову роботу.
Чоловік, я і дочка на одному підприємстві, а зарплати нема ще за май місяць, ми з нею ще не отримали. Чоловікові дали, вже з'їли ті гроші, вже їх нема. Зараз школа почнеться платити за комунальні послуги, нема ж грошей, ну що робити?
Вони нам обіцяли 25 числа виплатити зарплату. Вони цього не стримали. Ну, дотрималися цієї версії, що вони нам пообіцяли. Будемо ждати, бастувати.
Через півгодини від початку страйку до людей вийшли представники адміністрації підприємства. Директора серед них не було, він у відпустці.
Чому така ситуація склалась? Велика заборгованість була по боргам за електроенергію, за газ, надходження в літні місяці кожен рік. Така ситуація в нас складається в літні місяці, у нас є заборгованість по заробітній платі. Є всі працівники тут стоять, ви можете запитати.
Кожен рік у нас заборгованість досягає до 3 місяців по боргам.
Так було до того моменту, коли міська рада ввела так званий двоставковий тариф, рубль 48 за квадратний метр жилплощаді.
Да.
І було обіцяно людям, обіцяно головою міської ради, що це робиться для того, і директором нашим бившим Коваленко, це робиться для того, щоб підприємство мало кошти, щоб розраховуватися з робітниками в літній період і вести поточні ремонти. І розказували, що цей рубль 48 чітко розчитаний на те, щоб хватило денег літом. Не хватає. Заявляють нам, що треба провести так звану оптимізацію підприємства, скоротити лишніх людей. Скоротили. Кого скоротили? Слесарей, електриків, кіповцев, уборщиц. Уборщиц. Одна уборщица убирает 4 квадратных километра, блин, как рабыня на плантации, блин. Это как? И сколько сидит в тех отделах в администрации здесь людей, а?
Наполовину з меншою зарплатою уборщиця працює.
И при этом людям уменьшили зарплаты. Неужели вы считаете нас действительно рабами, а? Безмолвными?
Що стосується скорочення людей, от, ми за цей період, що скоротили людей, ми маємо де-то порядка 800 тисяч гривень економії в місяць.
А якби ви трошки адміністрацію скоротили, мали б вже мільйонів 5 би додатково, правда?
Вот.
Ваш директор и вы в том числе, наверное, получаете и не нуждаетесь в ничем. Что пробачте? Это вы пробачте. Мы до работы не приступим, пока нам не уплатят.
Мы свое руководство вот данного предприятия не видели в глаза никто. Мы не знаем, к кому обращаться. Директора мы не видим, не знаем, застать его нельзя. Бухгалтер, понятия не имеем, кто, где, что. Никто не приезжает в эти котельные, на эти ТЭЦы. Нет на доске объявлений, нет никаких там приказов, наказов, ничего. Мы вообще не в курсе, что происходит.
Загальна сума заборгованості приблизно 5 мільйонів. В серпні місяці получать всі в травневу і заплановано червнева повністю місячна.
Працівники міськтеплоенерго страйкуватимуть до п'ятниці. Люди кажуть, що будуть виходити на робочі місця, однак свої безпосередні обов'язки виконувати не збираються, допоки їм не видадуть зарплату. Якщо ж їх не почують, у п'ятницю вони вийдуть на акцію протесту до мерії. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Цю ситуацію прокоментував перший заступник міського голови Володимир Кістіон.
Є на сьогоднішній день борг, ну виплата на заробітної плати проходить щоденно. Тобто, виходячи із тих фінансових ресурсів, які приходять на підприємство. От. Не всім одночасно, не всім в один день.
Але то, що виплачується заробітна плата, я можу говорити з повною відповідальністю. Це перше. Друге, що мені повинні заплатити сьогодні, іначе в другому випадку я виставляю ультиматум. Я теж за. Але для того, щоб виплатити на заробітну плату, необхідно, в принципі, її заробити, тобто знайти доходи, які зайдуть на підприємство. На сьогоднішній день на підприємстві є борги населення 33 мільйона. Треба працювати з населенням. І можна отримати заробітну плату. Є неповні розрахунки державного бюджету, порядка 5 мільйонів, з яким керівництво адміністрації працює і місто теж. Є на сьогодні навіть рішення господарських судів. Тобто для того, щоб вирішити принципово цю проблему, нам потрібно спільно шукати варіанти рішення, а не, в принципі, звинувачувати друг друга, що хто-то повинен мені це зробити. Однозначно можу сказати, що невиплата або невчасна виплата заробітної плати – це досить ганебне явище, яке не дає авторитет ні керівництву Вінниці міста Теплоенерго, ні, в принципі, керівництву міста. От. Тому я думаю, що в даній ситуації необхідно досить предметно розбиратися, хоча по великому рахунку нам зрозуміло, чому така ситуація є на сьогоднішній день. Тобто, по великому рахунку, там на протязі останнього часу відбулися відповідні зміни і в керівництво, і, в принципі, проведена відповідна реорганізація. Однозначно, що реорганізація люба і в рамках підприємства Вінниця місто Теплокомуненерго, викликає деякі незадоволення, невдоволення і так далі. Плюс невчасна виплата заробітної плати. Я хотів би звернути увагу, що в міжопальний період такі проблеми виникають системно, і вони абсолютно зрозумілі, тому що є відповідні поточні витрати, дохідна частина підприємства зменшується, тому що тільки є послуга гарячої води, а немає тепла. І однозначно, в принципі, виникають такі проблеми. При тому, якщо проаналізувати, вони виникають системно на протязі останніх періодів.
Фіктивну фірму з мільйонними оборотами викрили працівники податкової міліції. Засновником фірми та водночас її директором і головним бухгалтером виявився 39-річний вінничанин, який має судимість за виготовлення та зберігання наркотиків. Податківцям він пояснив, що фірму одноденку відкрив на своє ім'я за винагороду, але як приватний підприємець не працював, лише підписував чисті бланки, за що отримував кілька сотень гривень. Ви бачите, як податківці вилучають фінансові документи, які свідчать про проведення операції.
Діяльність цієї фірми полягала в тому, щоб надавати переваги для ухилення від сплати податків іншим суб'єктам господарювання. Зазначеним підприємством надавалися лише документи за нібито проданий товар. При цьому ніякі операції не проводилися. Суб'єкти господарювання, які скористалися таким підприємством, для себе формували, нарощували затратну частину і цим самим ухилялися від сплати податків. Був розрахунок на те, що ця фірма пробуде якийсь нетривалий час, Нададуться переваги таким суб'єктам господарювання, і потім ця фірма собі закриється.
Вже четвертий рік поспіль продовжується війна між колишнім подружжям Кінцель за 13,5 соток землі та незавершений будинок в Стрижавці. 75-річний господар земельної ділянки сліпий, інвалід першої групи. Нещодавно від судових виконавців він отримав санкцію про виселення. Чоловікові ж немає куди йти. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
В 90-му році нам видавали участки тут від ГПЗ. Я на подшипниковому заводі працював. От. Ну, з 91-го року, коли вже поділили, видали участки, от, з цього часу я почав будувати. Заклав фундамент, тут землі перекидав, все, то, що строю, то все моїми руками. Підробила документи, підробила, що вона платила, вона ж тої сільради до 2009 року не знала, не мала, де її там деякі підроблення. А ці мої будівельний паспорт і ці акт приватизації теж, що я приватизував, я пам'ятаю. З тих пір вона мене забирайся звідси і все. То я тут жив, приписався тут, бо треба було на вибори голосувати, то мене в сільраді приписали. І живу до сих пір. Місяць тому назад були виконавці виповнені, тобто, щоб про виселення. Хлопці прочитали, тобто, ну, я їм теж паспорт показав, все, вони послухали, подивилися, ну куди сліпому виселяти. Каже, ми з нею ще поговоримо, поки не чіпали мене. Але прийшло рішення за адвокатом, я подав рішення в Верховний суд, і вони затребували документи на пересмотр. То адвокат оформив, що виселення мене на цілий рік, щоб відложили. З того року, з листопада 2011 року, все вже нічого не роблю, не строю, да і не бачу вже. Бо ще тоді якось трошки ще щось дивився. Тепер сижу і не знаю, що куди піде, куди змивати йде, і отаке діло.
На боці Аркадія Кінцеля сусіди. Вони не тільки допомагають йому по господарству, а й в суд свідчити ходили.
В 90-му році я працювала на ГПЗ, нам роздавали участки. І це вийшло, що це наш сусід. Він ще й був в цій комісії, де ділили ці участки. Отак, з тих пір я його знаю. Весь час на участки був він сам. Сам будував тут, що міг, що копав траншеї. Він сам все время робив.
Ну, і будівельний паспорт, він все робив так, як положено. Він навіть приватизував цей участок. Сусіди підписували йому межі. А як зараз прийшлося, то зараз вже він не має до цього ніякого права не має. От, і були суди, приходила виконавча служба його виселяти. Ми зібралися всі сусіди і відстаювали, щоб його не виселили. Куди він піде, незрячий інвалід першої групи. Сусіди ходять, ходять, хто що може, то несе, заходять. Давай кожен вечір дивимося, чи в нього світло горить, чи він ще там живий.
Останні 2 роки у цьому підвалі без світла, тепла та води жив Аркадій Кінцель.
А як він в 2010 рік і 2011 сидів в кам'яному підвалі, в холодному, в морози. Сусідка дала йому світло проводом, то прийшла жінка посеред зими, перерубала цей провод, та ще й сусідці зробила скандал, навіщо ти даєш йому світло, яке ти маєш право йому світло давати. У неї всі нехороші, бо всі хочуть йому допомогти.
У колишньої дружини Аркадія Кінцеля своя правда.
Я вам нічого не буду поясняти. От. Мені нема що поясняти. Вам неправильну інформацію він дає, робить, говорить те, що йому вигідно. Він мені чужа людина, так як і вам, так і другим.
Марина Микитенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Виборча кампанія 2012 стартувала. До середини серпня політичні партії та кандидати в депутати зможуть реєструватися. Причому мажоритарники повинні перерахувати на спецфонд Центральної виборчої комісії близько 13 тисяч гривень. Лише з цього моменту вони мають право розпочати політагітацію. Ну а пересічним громадянам перше, що потрібно зробити, це перевірити себе у списках виборців. Про це каже голова правління обласного осередку Комітету виборців України Владислав Телень. За його словами, у Вінниці право проголосувати мають приблизно 280 тисяч громадян.
Пожалуйста, найдите время, найдите возможность, возьмите паспорт. И если у вас были какие-либо проблемы на предыдущих выборах, если вы меняли место жительства, место прописки, ваши дети подросли, им исполнилось 18 лет, или, к сожалению, кто-то из ваших членов семьи уже, скажем, не будет принимать участие в выборах, просто обратитесь в реестр, в отдел ведения реестра по месту жительства, а у нас в Виннице он один, теперь уже городской, на улице 50 лет Победы 7, третий этаж, правое крыло. И проверьте себя. Это займет несколько минут, зато потом в день для голосования вам не надо будет бегать по судам, не надо будет доказывать о том, что вы там реально живете, реально хотите принять участие в голосовании.
Перевірити наявність свого прізвища у реєстрі виборців громадяни можуть вже сьогодні. Що стосується відкріпних талонів, то замість них на цих виборах видаватимуть посвідчення по тимчасовій зміні місця голосування. І громадяни також можуть отримати у відділі ведення реєстру. Ця процедура, кажуть у комітеті виборців, займає лічені хвилини. Бажано це зробити завчасно. Нагадаємо, агітаційна кампанія стартувала за 91 день до голосування, тож вибори до парламенту відбудуться 28 жовтня.
Прикрасити тіло малюнком на 2 тижні пропонують вінничанам майстри з менді. Це техніка малювання хною. Прийшла вона до нас з Індії. Там такі візерунки на руках та ногах наносять перед весіллям. Повсякденним менді стало після того, як співачка Мадонна продемонструвала його на своєму тілі. Ідею підхопили в Європі, і зараз менді стало досить популярним і у Вінниці. З однією з майстринь поспілкувалися і наші кореспонденти.
Менди переводится с санскрита как хна. Вот. Это роспись хной, она пришла к нам из Индии. Один из видов украшения тела женщины. И в основном это украшали кисти, руки, запястья, ноги, щиколотки перед свадьбой. Если брать символику, то в основном вот используется вот огурец, такие мотивы, вот как в виде огурца индийского. Вот, павлин, как я уже говорила, лотос, какие-то вот мандала, это символ вот духовного знания, это как оберег, можно так сказать, вот в Индии. Прежде чем нанести рисунок, надо, ну, как бы обезжирить поверхность. Мы будем рисовать на руке. Протереть, ну, я использую вот камфорный спирт или какой-то спирт. Девушка захотела такую ветку, которая идет с пальца и по руке огибает. Очень будет так нежно, мило. И вот используем для этого конус с хной готовой. Она должна быть свежая.
Ощущение приятное, очень нежное прикосновение рук. Чувствуется мастерский подход. И вначале, так как руку смазали эвкалиптовым маслом, исходит приятный запах. При этом вначале ощущается такое прохладное ощущение от хны. И чувствуется, что лучше не шевелить рукой, чтобы не сдвинуть это все, что наносится.
Мы рисуем рисунок, вот, чтобы он у нас был по спирали, огибал руку. Нарисовали павлина, вот тут всевозможные веточки, листочки. Сейчас рисуем цветок. Вот. И уже где-то половина рисунка готова. Возможно, потом какие-то еще элементы добавятся, чтобы в общем была у нас картина.
Если люди не знающие, они могут сначала очень удивиться. И если вообще никогда не видели, они могут даже подумать, что это какой-то ожог на руке. <laughs> Да, были такие случаи, <laughs> когда люди не понимали. Но если хоть различаются, это зачастую мужчины думают вначале, что это ожог. А потом, да, или я.
Или йодом помазали.
<laughs> А потом, присматриваясь, очень нравится людям. Они спрашивают, кто делал, кто наносил, интересуются, можно ли себе сделать такой рисунок.
Почти весь рисунок закончили. Основные мотивы, основную идею мы, нашу концепцию поддержали, что это будет как веточка, которая будет оплетать руку. Нанесли традиционные рисунки, такие как огурец индийский, павлин, цветочки.
Мне рисунок уже нравится, я не знаю, что можно к нему даже добавить. И чувствуется уже, как хна начала высыхать на пальце, и такое немножко сжатие в этом коже. И очень хорошо пахнет хна сейчас.
Для того, щоб менді, тобто малюнок хною на вашому тілі, протримався якомога довше, майстриня Людмила Лепкань радить змащувати місце з малюнком будь-якою рослинною олією, наприклад, оливковою або кунжутною. Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
В перший день серпня водії громадського транспорту міста одягли уніформу. Ще на початку цього року керівництво трамвайно-тролейбусного управління прийняло це рішення. Весь цей період розроблявся дизайн форми, проводились примірки, шили спецодяг для кожного водія індивідуально.
Сьогодні, зайшовши до вінницького автобусу, можна побачити незвичне для вінничан явище. Усі водії одягли спеціальну уніформу.
Це приклад, який, напевно, будуть наслідувати, напевно, інші міста України.
Вона зручна форма. Ще будемо їздити, дивитися. Ну, так, на перший погляд, то форма дуже гарна, подобається навіть прохожим. І коли ми їдемо, вони навіть привітують нас. Були випадки, що підходили з мобільними телефонами і фотографували. Були такі випадки сьогодні. А так більше випадків не бачу.
Компліменти вже отримували?
Так, да, звісно, отримав від жінки комплімент, дуже їй сподобалось. І від прохожих йшов на роботу сьогодні, і сусіди теж дивилися, казали, дуже гарна форма. По формі можна визначити, тут показано клас водія. От, наприклад, в мене зараз другий клас водія. Якщо три лички, то це перший клас водія, дві лички – це другий клас водія. На кепсі це означає транспортний відділ. Вінницький мережна громадського транспорту. Це визначає емблема. Кроватка – це герб міста. Щоб було видно, що це водії міста Вінниці.
Формений одяг виготовлений на місцевих підприємствах міста Вінниці в самі такі стислі терміни. Дизайн також розроблявся з врахуванням безпосередньо наших вимог, які стосуються громадського транспорту. Затверджувався керівництвом міста. В літню форму входить рубашка, галстук, брюки, пілотка і блайзер. Практично все. Далі буде, як варіант, курточка, буде гольф, для того, щоб враховані всі ті вимоги, які, щоб для водія тролейбуса, чи трамвая, чи автобуса було краще працювати.
На транспорті обов'язково повинна бути форма. Раніше при Совєтському Союзі, можна сказати, така форма існувала у водіїв. Це було дуже гарно і красиво.
Дуже приємно бачити людей в формі, це якось організовано, це якось Ну, більш цивільно, і мені подобається.
Конечно, заметила. Такие красивые автобусы, а форма сразу в глаза бросается. Красивая. Очень понравилось, что тут какие-то логотипы, на плечах логотипы. Видно, что форма водителя, ничем не спутаешь.
Дуже приємно, дуже елегантно. Бажано, щоб всі транспорта так були одіти водії.
На сьогоднішній день водителі автобуса працюють вже в форменому одягу. І ми, як вона, ну так, на ближчі часи планується одіти всіх водіїв автобуса, тролейбуса, трамвая, а також контролерів, формений одяг. І такі ж самі дії передбачаються для водіїв маршрутного таксі.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Більше інформації про події середи 1 серпня ви можете знайти на сайті www.myvin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у четвер, 2 серпня, очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 16, плюс 18, вдень 28-30 вище нуля.